Вітаю всіх закоханих у в'язання! Сьогодні навчимося разом з вами в'язати візерунок ланцюжок. Виглядає у виробі він ось так. В виконанні доволі простий, але в той же час ефектний. Його можна використовувати в шапках, снудах, светрах, рукавичках, де завгодно. Я використала у таких дитячих шкарпеточках. Давайте почнемо. Я набрала двадцять п'ять петель. вісім петель в нас буде йти на сам ланцюжок. Я буду в'язати на двох прикладах. На першому ланцюжку вчимося, на другому закріпляємо. Пров'язую три петлі виворітні. Вони до візерунку, в принципі, не мають ніякого відношення. Тепер в'яжемо вісім петель для візерунку. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Три виворітні. І наступний візерунок. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І три виворітні. Другий ряд в'яжемо без змін по малюнку. У мене це виворітній ряд, пров'язую його так. Лицьові три штуки, вісім виворітніх на наш візерунок, три лицьові, так між візерунками, і вісім виворітніх на візерунок, вісім і три лицьові. Кромочну виворітню я завжди пров'язую. Так. В третьому рядку нам треба почати формувати наш візерунок. Я залишу у відео схему цього візерунка. Там ви побачите, в яких рядках треба формувати візерунок, зі скількох петель він складається.
А ми починаємо формувати наш візеруночок. Три виворітні. І ось наша перша, наш перший ланцюжок. Нам потрібно з перших чотирьох петель зробити нахил вправо. Для цього перші дві лицеві ми знімаємо, не пров'язуючи на ліву, на праву спицю, і залишаємо їх за роботою. Наступні дві лицеві пров'язуємо. Тепер нам потрібно зробити перекрут. Ми залишали непров'язані петлі за роботою, значить, за роботою ми їх знімаємо на ліву спицю, а пров'язані перевдягаємо на праву. Ось таким чином. І пров'язуємо наступні дві лицьові. Наступні чотири петлі нам треба перекрутити вліво. Для цього ми перші дві лицьові, не пров'язуючи, знімаємо на праву спицю, залишаємо перед роботою. Наступні дві лицьові пров'язуємо. Перші дві непров'язані ми залишали перед роботою, значить перед роботою ми їх знімаємо на ліву спицю, пров'язані вдягаємо на праву обережно і пров'язуємо лицьовими. Ось що в нас виходить. Поки нічого не зрозуміло, але потім все вималюється. Пров'язуємо три виворітніх і закріплюємо матеріал на другій, на другому ланцюжку. Робимо нахил вправо. Для цього перші дві лицьові знімаємо на праву спицю, залишаємо за роботою. Пров'язуємо дві наступні лицьові. За роботою ми знімаємо дві непров'язані, міняємо місцями пров'язані на праву спицю, не пров'язані на ліву і пров'язуємо лицьовими. Наступні чотири лицьові петлі робимо нахил вліво. Перші дві лицьові не пров'язуємо, залишаємо перед роботою, пров'язуємо дві наступні лицьові, не пров'язані петлі перед роботою знімаємо і перекручуємо з пров'язаними. Пров'язуємо лицьовими. Далі три виворітні.
Четвертий, п'ятий, шостий рядочки ми в'яжемо без змін по малюнку. Перекрути будемо робити аж у сьомому рядку. Пропоную вам самостійно пров'язати четвертий, п'ятий і шостий рядок по малюнку і зустрінемося з вами в сьомому рядку. Пров'язали самостійно четвертий, п'ятий, шостий рядок і зустрілися з вами в сьомому рядку. В сьомому рядку нам потрібно також зробити перекрути. Пров'язуємо три виворітні. І тепер нам треба зробити перекрути навпаки. Там, де ми робили вправо, робимо вліво, там, де робили вліво, робимо вправо. Тут нам треба зробити вліво. Ми перші дві лицьові, не пров'язуючи, знімаємо на спицю і перед роботою, перед роботою, і пров'язуємо дві наступні. Перед роботою ми знімаємо їх на ліву спицю не пров'язані, так петлі пров'язані міняємо місцями з непров'язаними і не пров'язані пров'язуємо. Пров'язали. Тут робимо нахил вправо. Перші дві лицьові петлі залишаємо за роботою. Ось таким чином за роботою. Пров'язуємо дві лицьові наступні. За роботою знімаємо дві непров'язані петлі, міняємо місцями з пров'язаними і пров'язуємо лицьовими. Ось що виходить. Ось таке кільце нашого ланцюжка. Зараз закріпимо матеріал на другому прикладі. Знову так само нам треба зробити нахили вліво і вправо. Робимо нахил вліво, знімаємо дві лицьові петлі нашого візерунку перші перед роботою. Пров'язуємо наступні лицьові. Перед роботою знімаємо не пров'язані, міняючи місцями з пров'язаними. Пров'язуємо не пров'язані. Робимо нахил вправо. Перші дві лицьові петлі за роботою, за роботою. Пров'язуємо дві лицьові наступні. За роботою міняємо наші петельки. Пров'язуємо непров'язані лицьові і три останні виворітні.
Ось що виходить. Такий візерунок. Принцип його в'язання – це сім рядків вверх. Перекрути робимо в третьому і сьомому рядку. І так кожен раз. Третій рядок перекрут, сьомий. Перший, другий в'яжемо просто, третій перекрут, четвертий, п'ятий, шостий в'яжемо просто, сьомий перекрут. Сподіваюся, мій майстер-клас по візерунку ланцюги з восьми петель був для вас зрозумілим.
Підписуйтесь на канал.
Ставте вподобайки і в'яжіть із задоволенням.